Друзі, вітаю! В суботу, чотирнадцятого січня, відбувся похорон кардинала Джорджа Пела. Заупокійну службу Божу очолив сам папа Франциск, але через ракетний удар по Дніпру я вирішив дещо відтермінувати розмову про Пела, бо головне послання, яке він виголосив, будуть обговорювати щонайменше до жовтня дві тисячі двадцять третього року, але я впевнений, що набагато довше. Джордж Пел помер несподівано десятого січня від серцевого удару після планової операції на стегні. Так, йому було вісімдесят два роки, в нього був цукровий діабет, кардіостимулятор та відповідні його віку проблеми із серцем. Операція на стегні, повторюся, була плановою, тобто перед операцією були проведені необхідні аналізи, які, очевидно, показали, ніщо не загрожує життю кардинала і можна, можна оперувати. Я так відразу занурююся в тему здоров'я кардинала і його хвороб, тому що однією з перших тем після смерті Пела повстало питання можливого вбивства, яке було інсценізовано під серцевий удар. Кажуть, буцімто дуже зручно. Серцевий удар після операції, коли поруч є анестезіологи, які можуть ввести щось, що спровокує цей серцевий удар у літньої нездорової людини, не викликатиме жодних підозр. Скажу відразу, я не прихильник цих теорій. Перш за все, тому що ми не маємо достатньо інформації для подібних суджень. Ми взагалі не маємо жодної прямої інформації, яка би давала можливість говорити про насильницьку смерть. На чому тоді ґрунтуються підозри? Тільки на контексті. Справа в тому, що в кардинала були впливові вороги. Коли свого часу він став на заваді великим фінансовим махінаціям в церкві, отак, бувають великі фінансові махінації в церкві, за його, його звинуватили у педофілії. І при буквально нульовій доказовій базі, без свідків злочину, тільки на підставі плутаних показань нібито жертви, Пела кинули у в'язницю, і тільки через півтора роки всім стало очевидним, що він був несправедливо звинувачений. Зараз кардинал знову перейшов дорогу впливовим церковникам у питаннях набагато важливішим, ніж ті фінанси. І за це його вбили. Ось така підозра озвучувалася відразу після його смерті. Я відразу хочу розставити всі крапки над «і». Я не підтримую цю теорію. А розповсюдження цієї теорії вважаю шкідливою справою, тому що смерть вісімдесятидвохрічного не дуже здорового чоловіка після операції – це не надто дивно, бо ми не маємо щонайменших доказів вбивства, і якщо воно, не дай Боже, було, будьте певні, ми цих доказів не отримаємо. І найголовніше, перед своєю смертю буквально за два дні кардинал Пел написав текст з відвертою критикою синоду про синодальність. В цьому тексті Пел а, пояснив, чому синод про синодальність руйнує церкву, не більше і не менше.
Мені потрібен невеличкий відступ. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, з моменту початку понтифікату Франциска, Пел був одним із найближчих його соратників. Очолював секретаріат з економічних питань. Багато хто пише, що він був третьою за впливовістю особою в церкві. Потім, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, фінансовий скандал, на заваді якого став Пел, гучні звинувачення у педофілії, тюрма. Після спростування всіх звинувачень кардинал з тріумфом повернувся. Він вже був без посад і без наближеності до папи, але з колосальним авторитетом і правдою за спиною. Це вже і не так важливо, але на додачу він був блискучим оратором, письменником, есеїстом. Коротше, фігура непересічна, наділена владою в нещодавньому минулому, зі зв'язками на найвищих щаблях католицької ієрархії і, головне, з незаплямованим авторитетом. Якби нищівну критику на синод вилив якийсь священник, чи навіть єпископ, чи навіть кардинал з репутацією консерватора, традиціоналіста, критика Бергольо, той, до критики якого вже всі звикли, хто за роки критики папи Бергольо вже встиг стати маргіналом з відповідною репутацією, як, наприклад, архієпископ Вігано чи Атаназій Шнайдер. Ні, цю жорстку, неприкриту, непримиренну критику озвучила людина, яка походить із серця католицької ієрархії і ще раз, з колосальним авторитетом, бекграундом неправедного звинувачення і тріумфального повернення. Тим серйознішою і більш значущою є критика синоду саме від такої людини, а тепер після смерті кардинала. Це і так виняткове послання стало пам'ятником його думки, віри, сміливості. Смерть кардинала Пела стала неймовірним підсилювачем, рупором для послання, яке і так стало би бомбою в католицькому світі. Тільки уявіть, така людина виголошує таке безпрецедентне за жорсткістю і відвертістю послання і за два дні помирає. До речі, прихильники ідеї вбивства кажуть, що саме за це був вбитий Пел, за критику синоду. Так от, чому про це шкідливо говорити? У нас все одно не з'являться докази. Акцентуючи на тому, що принципово не можна довести, ми відводимо увагу від передсмертного, як виявилося, послання Пела своєю неадекватністю, яка виражається в бездоказовому наполяганні. Ми кидаємо тінь на, на оцей пам'ятник думки, віри і сміливості кардинала. Ми маргіналізуємося самі і маргіналізуємо послання, яке мало би підсилювати. Чи сказав я, що Пела точно не вбивали і не могли вбити? Ні. Як і не сказав, що я переконаний, що хтось йому точно допоміг піти з життя. Я лише про те, що акцент на тому, що немає доказів, підважує інше, важливіше послання про майбутнє церкви.
Давайте нарешті перейдемо до самого послання. Ось цитата, яка допоможе відчути стилістику і е, радикалізм Пела по відношенню до синоду про синодальність. Мова йде про робочий документ синоду. Що робити з цим попурі, цим виливом доброї волі New Age? Це не короткий виклад католицької віри чи вчення Нового Завіту. Він є неповним, значною мірою ворожим апостольській традиції і ніде не визнає Новий Завіт як нормативне Слово Боже для всіх вчень про віру та мораль. Старий Завіт ігнорується, патріархат відкидається, а Мойсеїв закон, включаючи десять заповідей, не визнається. Прочитайте текст Пела самостійно. Я залишаю оригінал в описі до відео, він вартий прочитання, щоб зрозуміти, якщо ви раніше не розуміли, масштаб церковної кризи. Окрім того, що синод передбачає кардинальне переосмислення сексуальної моралі, ми вже про це говорили, пірамідальну ієрархію, систему розподілу влади, в принципі, називає в корені хибною, неправильною, пропонує прийняття для всіх без заклику покаяння, навернення, не потрібне навернення. За словами покійного кардинала, робочий документ собору не тільки сформульований неомарксистським жаргоном, так сказано, але й ворожий апостольській традиції та ігнорує основні християнські принципи, такі як віра в божественний суд, рай і пекло. Яка роль передбачена для єпископів, коли вони з'їдуться на собор у Рим в жовтні дві тисячі двадцять третього року? Роль настінних квітів, емоційно пише Пел, тим, хто своєю присутністю і саном має підтвердити, що з собором все в порядку, але вони позбавлені права голосу, навіть права вносити пропозиції. Їхня задача просто передати папі документ, який підготує організаційний комітет, і це буде той комітет, де головуватиме кардинал Жан-Клод Олері, той самий, який публічно відкидав моральне вчення церкви, називав його застарілим. І про це також пише кардинал Пел, називаючи по імені кардинал Олері. Тобто собор церкви очолює людина, яка відкидає вчення цієї церкви. Нема про що турбуватися, правда? Дух Святий якось попровадить, еге ж? Роль єпископів стати завісою, фактично ширмою, бути зманіпульованими, будучи намісниками, суддями, первосвященниками, хранителями святої традиції в своїх дієцезіях, їхня роль стати безмовним статистом, статистами на соборі. Ось в такі слова вилив кардинал Пел своє розуміння кризи церкви.
Він не був традиціоналістом. Він не був агресивним критиком папи Бергольо, не божевільний. Скоро, скоро так його будуть називати. Революціонери, які захоплюють владу в церкві, але він не був дідом, який чокнувся. Він був одним із стовпів ієрархії понтифікату Франциска, а потім його викинули через сфабрикований судовий процес і запроторили у в'язницю. Можливо, можливо, через небезпеку от цієї прямої, без ухилясів правду, яку він завжди носив у собі. Якщо він не був божевільним, а був одним із найавторитетніших папських радників, тоді чому, коли його послання прозвучало так гучно, так безкомпромісно, так гостро, чому тоді навіть дещиці тієї правди не говорять наші єпископи? Або проголосіть Пела безумцем, або не вдавайте, що він нічого не сказав, що його і не існувало. Знову, якщо Пел не був божевільним, не був церковним радикалом, екстремістом, бомбістом, а насправді любив церкву, як було сказано на його похороні, то наскільки ж він мучився? Чи говорити, чи не говорити, чи так відверто, чи більш завуальовано. Хоча перше прочитання залишає враження, що Пел свій текст писав не пером, а сокирою, він вирубав його. Але розуміючи, що це мудра, зважена, але в той же час рішуча людина, то писати так, а не інакше, це було свідоме рішення. Можливо, навіть ситуація, криза в церкві вимагала саме такої стилістики, думав кардинал. Те, як був написаний текст, вказує, що все це дуже мучило Пела, стояло комом в горлі. Очевидно, він вважав, що мусить сказати, не має права промовчати. А якби промовчав? Якби відклав справу, вирішив трошки зачекати і пішов на операцію. І помер, не сказавши. Єпископ, який має берегти традицію, не сказав нічого на захист цієї традиції і помер. Цими днями, коли я роздумую над словами Пела, в Нігерії живцем спалили священника за віру. Живцем за віру. Я зараз про страх, який може бути у наших єпископів. Когось може мучити невисказане розуміння щодо синоду про синодальність, як мучило Пела, і якщо Пел пішов на операцію і не повернувся, в нашій ситуації війни і ракетних обстрілів можна навіть операції не потребувати і мати достатньо здоров'я, але чи варто відкладати, чекати і чекати і чекати? В наші часи люди продовжують помирати за віру, то може варто зібрати свої сили, перестати відкладати, долаючи ком в горлі і нарешті сказати за віру. Може, не спалять живцем?